Морський вовк. Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ дванадцятий. Останні двадцять чотири години на судні панувала якась вакханалія звірства. Вона пролетіла, як епідемія, від кают-компанії до бака. Не знаю навіть, з чого почати. Зайшлося, звісно, з Вовка Ларсена. Взаємини в команді через постійні сварки, суперечки та ворожнечу були напружені, повсякчас у стані нестійкої рівноваги, і лихі пристрасті вибухали полум'ям, як пожежа в прерії. Томас Магріч – підлиза, шпигун і виказчик. Він, щоб утертися в ласку до капітана, повернути собі його прихильність, переказував йому матроські розмови. Я певен, це він доніс до слуху Вовкові Ларсенові кілька нерозважних слів Джонсона. Той узяв у корабельній крамничці церетяну робу, що, як виявилося, була дуже низької якості. Він і сказав про це привселюдно. Корабельні крамнички є на всіх котикових шхунах. Матрос може там купити все, що йому треба в плаванні. Матрос бере крам, а вартість його вираховується потім з його пайки на промислі. Бо як мисливці, так і веслярі та стерники одержують якийсь там відсоток від кожної шкури, що здобула їхня шлюпка. Що Джонсон незадоволений купленим, я того зовсім не знав, і тому мене мов громом уразило те, що мені довелося побачити. Я саме скінчив замітати кают-компанію, і Вовк Ларсен втяг мене в розмову про Гамлета, свого улюбленого шекспірівського героя, коли раптом по трапі спустився Йохансен разом із Джонсоном. Матрос скинув кашкета, як велів морський звичай, і шанобливо став посеред кают-компанії, важко й незграбно хитаючись у такт хитавиці і дивлячись в обличчя капітанові. «Зачиніть двері і засуньте засув», – сказав мені Вовк Ларсен. Виконуючи наказ, я помітив тривожні вогники в очах у Джонсона. Але тоді мені навіть на думку не спало, яка цьому причина. Я не догадувався про те, що мало статися, аж поки воно не скоїлося. Але він відразу зрозумів, що має бути, і мужно чекав цього. В його поведінці я побачив цілковите заперечення матеріалізму Вовка Ларсена. Матрос Джонсон керувався ідеєю, принципом, вірив у справедливість. Правда була його, він знав це і не боявся. Він і помер би за правду, якби треба було. Він лишився б вірний собі і не покривив би душею. І в цьому виявилася перемога духу над тілом, нескореність та моральна велич душі, що не знала собі меж і підносилася над часом, простором та матерією. Тільки вічність і безсмертя могли породити таку непохит... непохитність і певність. Але вернімося назад. Я помітив стурбованість в очах у Джонсона, але хибно подумав, що то природна нерішучість і сором'язливість. Помічник Йохансен стояв осторонь за кілька кроків від матроса, а спереду за добрих три ярди на обертовому стільці сидів сам Ларсен. Коли я причинив двері і засунув засув, настала мовчанка, що тривала певне з хвилину. Порушив її Ларсен. «Йонсоне», – почав він, Мене звуть Джонсон, сер, сміливо нагадав матрос. Ну, гаразд, чорти б тебе взяли, Джонсоне. Ти не здогадуєшся, чого я тебе викликав? І здогадуюсь, і не здогадуюсь, сер, поволі відповів матрос. Роботу свою я роблю добре, помічникові це відомо, та й ви, сер, про це знаєте, так що тут нема на що нарікати. І це все? Спитав Вовк Ларсен м'яким тихим, мов котяче мурчання голосом. Я знаю, ви маєте щось проти мене, провадив матрос розважно повільно, як завше. Ви не любите мене, ви... ви... Кажи далі, підганяв його Вовк Ларсен. Не бійся вразити мене. Я не боюся, відказав матрос, і легкий рум'янець досади виступив на його смаглявому обличчі. Коли я розмовляю повільно, то це тому, що не так давно з нашого краю, як ви. Ви не любите мене, бо я поважаю себе як людину. Ось через що, сер. Як я тебе розумію, ти поважаєш себе настільки, що суднова дисципліна затяжка для тебе, відрубав Вовк Ларсен. Ти мене зрозумів? Я знаю по-англійському і розумію, що ви кажете, сер, відповів Джонсон і ще дужче зашарівся, зрозумівши натяк на кепське знання англійської мови. Джонсоне, сказав Вовк Ларсен, видимо вирішивши, що передмову закінчено і час перейти до головного. Я чув, що ти не зовсім задоволений тією цератяною робою. Так, я не задоволений, вона поганенька. І ти про це всюди плещеш. Я кажу те, що думаю, сер, відповів матрос хоробро, не забуваючи, одначе, про звичайне сер, додаване до кожної фрази. В цю мить я ненароком глянув на Йохансена. Його здоровезні кулачиська стулювались і розтулювались, а в виразі його обличчя було справді щось диявольське. Так люто він дивився на Джонсона. Під оком у Йохансена я побачив синця, що набив йому матрос уночі кілька днів тому. Тепер тільки я почав здогадуватися, що має скоїтися щось страшне, але що саме, я не годен був уявити. А чи знаєш ти, що жде того, хто скаже про мою крамничку і про мене так, як сказав ти? Допитувався Вовк Ларсен. Знаю, сер, була відповідь. Що ж? Спитав гостро й владно Вовк Ларсен. Те, що ви, помічник, думаєте зробити зі мною, сер. Подивись на нього, Гампе, сказав Вовк Ларсен, звертаючись до мене. Подивись на цю жменьку живого пороху, на це сполучення атомів, що рухається, дихає, кидає мені виклик і дорешти вірить у те, ніби в ньому є якесь добро, напхавши собі голову фальшивими уявленнями справедливості й чесності. Воно хоче жити в згоді з ними, дарма що все це на ньому бідою окошиться. Що ти на це скажеш, Гампе? Що ти думаєш про нього?
Я гадаю, що він як людина кращий за вас, відповів я, аби відтягти на себе хоч часточку того гніву, що мав ось-ось вибухнути над Джонсоновою головою. Його фальшиві уявлення, як ви кажете, свідчать про шляхетність і мужність. У вас же немає ні ілюзій, ні мрій, ні ідеалів. Ви злидар. Він кивнув головою з якимось лютим задоволенням. Щира правда, Гампе, щира правда. У мене немає ніяких ілюзій, що свідчили про шляхетність і мужність. Краще живий собака, аніж мертвий лев, кажу я за еклезіастом. Моя єдина доктрина – це доктрина доцільності, і вона допомагає вижити. Ця грудочка закваски, що її ми звемо Джонсоном, перестане бути грудочкою закваски, обернеться в порох і тлінь, і тоді мужності й шляхетності в ній лишиться не більше, ніж у будь-якому поросі та тлінні. Але я, як і раніше, житиму і бушуватиму. Знаєш, що я збираюся зараз зробити? Запитав він. Я похитав головою. Ну, я хочу використати свою можливість побушувати, і ти побачиш, що станеться шляхетністю. Дивись. Він сидів за три ярди від Джонсона. Дев'ять футів. А проте він, не встаючи з стільця, стрибнув і враз перемахнув через ті дев'ять футів. Як сидів, так і стрибнув, немов дикий звір, немов тигр. То була лавина нещадного шаленства, і Джонсон марно намагався оборонитись від неї. Одну руку він виставив перед себе, щоб прикрити живіт, а другу руку підняв захистити голову. Але Ларсенів кулак улучив якраз посередині, в груди. Удар був страшний, аж гупнуло. Віддих Джонсонові раптом забило, він тільки хекнув важко, як людина, що рубає дерево. Він трохи не впав горілиць, але, захитавшись, утримався на ногах. Я не можу змалювати всі подробиці страшної сцени, що відбулася потім. То була надто огидна картина, ще й тепер мене аж млість бере, як згадую. Джонсон відбивався досить завзято, та де йому було рівнятися до вовка Ларсена, та ще зі штурманом. Діялося щось жахливе. Я доти не уявляв собі, щоб людина могла стільки витерпіти і ще жити й борюкатися. А Джонсон відбивався. Звичайно, надії йому не було, навіть найменшої, і він знав це так само, як і я, але людська гідність не дозволяла йому кинути боротьбу, що велася за ту саму гідність. Мені не сила вже було дивитись, я відчув, що божеволію, і метнувся до трапу, щоб відчинити двері й вискочити на палубу. Але вовк Ларсен облишив на хвилину свою жертву, одним велетенським стрибком наздогнав мене, схопив і шпурнув в найдальніший куток кают-компанії. «Це тобі прояв життя, Гампе», – кинув він мені глузливо. «Лишайся тут і спостерігай. Збирай, коли хоч дані про безсмертя душі. Крім того, ти ж знаєш, що ми не можемо зашкодити душі Джонсона. Ми можемо тільки зруйнувати тлінне тіло». Мені здалося, що минули віки, хоч той побій тривав, мабуть, не більше як десять хвилин.
Вовк Ларсен і Йохансен удвох насідали на бідолаху. Вони гатили його кулаками, садили своїми важкими черевиками, кидали додолу, піднімали, щоб знову кинути додолу. Він уже нічого не бачив, а кров юшила йому з вух, носа і рота. Кают-компанія стала схожа на різницю, і коли він не міг уже підвестися, вони ще били й копали ногами лежачого. "Годі, Йохансене, вгамуйся", нарешті сказав Вовк Ларсен. Проте в помічникові прокинувся звір, звір невгамовний. Вовк Ларсен мусив аж відштовхнути його. Він тільки махнув на відліг рукою, але від того помаху Йохансен відлетів геть, мов легкий корок, і вдарився головою об стіну так, що загуло. Тоді впав додолу, на мить приголомшений, важко дихаючи і безглуздо кліпаючи очима. "Відчини двері, Гампе", було мені наказано. Я послухався, і двоє звірів підібрали непритомну людину, наче торбину з дрантям, та й потягли по вузькому трапі на палубу. Кров бриснула з носа червоним струмком, просто до ніг стерничому. То був не хто інший, як Луїс, Джонсонів товариш по шлюпці. Але стерничий тільки повертав штурвал і незворушно дивився на компас. Зовсім інакше повівся Джордж Ліч, колишній юнга. Він нас украй здивував. Це Ліч без наказу піднявся на ют, перетяг Джонсона на бак, перев'язав йому як міг рани і як міг вигідно вмостив його. Джонсона не лишень годі було впізнати, його лице взагалі втратило людську подобу. Так він почорнів і розпух за ті кілька хвилин, що проминули від початку бійки і до того, як його витягли з кают-компанії. Отже, про Лічеву поведінку. Поки я скінчив прибирати кают-компанію, він уже подбав про Джонсона. Я вийшов на палубу хопити свіжого повітря і дати якийсь перепочинок своїм не в міру збудженим нервам. Вовк Ларсен палив сигару й оглядав механічний лаг, що звичайно висів за кормою. Але тепер чомусь був витягнений на борт. Раптом до мого слуху долетів Лічів голос, напружений, хрипкий від невтримного гніву. Я обернувся і побачив, що Ліч стоїть зразу під ютом, недалеко від камбуза. Його сполотніле обличчя конвульсивно здригається, очі блищать, зціплені кулаки він підняв догори. "Хай Господь укине твою прокляту душу в пекло, вовче Ларсене, хоч пекло ще занадто гарне місце для тебе, вбивця, боягуз, свиня". Так шпетив Ліч вовка Ларсена. Мене наче громом ударило. Я думав, що Ліча буде знищено, стерто на порох тут-таки на місці. Але вовкові Ларсенові саме відходилося вбивати. Він поволі вийшов край юта, сперся ліктем на ріг рубки і замислено, але цікаво втупив очі в обуреного хлопця.
Ще ніхто ніколи не важився кидати Ларсенові такі звинувачення, які зараз сипалися на нього з уст цього хлопця. Перелякані матроси, з'юрмившись біля бака, дивились і прислухалися. Весело висипали на палубу мисливці, але як почули Лічеву тираду, веселість їм з облич мов водою змило. Навіть вони були перелякані, і не так страшними словами хлопцевими, як його страшною відвагою. Не йнялося віри, щоб якась жива істота могла так зухвало стати проти вовка Ларсена і казати йому отаке просто в вічі. Мені аж дух зайняло від захвату. Я вбачав у цьому лічевому вчинку прекрасну нездоланність безсмертного духу, що піднявся над плоттю та її страхами, щоб громити кривду, як давні пророки робили. Та ще й як громити! Ліч оголив душу вовка Ларсена, витяг її на світ Божий, на посміховище людям. Він сипав на Ларсенову голову град проклять, він закликав на неї гнів Божий, і його палкі прокльони нагадували середньовічну церковну анафему. Він то підносився до гніву величного і майже богоподібного, а то виснажений падав, спускаючись до гидкої і непристойної лайки. Його лють була шалена, на губах йому виступила піна, часами він аж задихався, з горла вихоплювалося якесь харчання, невтямкий белькіт, а вовк Ларсен весь той час дивився на нього згори, спершись ліктем на рубку. Спокійний, незворушний, тільки, здавалося, дуже зацікавлений. Це буйне грання життєвої закваски, цей страшний бунт і виклик рухливої матерії вразив, здивував і принадив його. І я, і всі решта чекали, що він ось-ось кинеться на хлопця і знищить його. Але вовк Ларсен не мав такої охоти. Сигара в зубах у нього погасла, а він усе дивився спокійно й зацікавлено. А Ліч дійшов до нестями в своєму безсилому гніві. «Свиня! Свиня! Свиня!» – кричав він щодуху. «Чого ти не зійдеш сюди і не вб'єш мене, ти, вбивце? Ти ж можеш мене вбити? Я не боюся, і нема кому спинити тебе. З біса краще бути мертвому далі від тебе, аніж живому в твоїх пазурах. Ну іди ж, іди ж, боягузе, убий мене, убий, убий!» Якраз ту хвилину непосидюща вдача Томаса Магріча винесла його на кін. Він стояв під дверима до камбуза і прислухався, а тепер вийшов нібито викинути лушпиння за борт. Насправді то він хотів подивитися на вбивство, неминуче, як він був певен. Він улесливо усміхнувся до вовка Ларсена, але той ніби й не бачив його. Кок не збентежився, хоч це його і вразило, навіть дуже вразило. Він повернувся до Ліча й сказав: «Що за лайка? Посоромся!»
Тепер Ліч мав на кому зірвати свою безсилу доти лють. Це вперше після їхньої сутички Кок вийшов з камбуза без ножа. Ледве встиг він вимовити перші слова, як Ліч одним ударом повалив його додолу. Тричі він намагався звестись на ноги, силкуючись добратися до камбуза, і щоразу Ліч валив його на палубу. "О Боже!" – кричав Кок. "Рятуйте, рятуйте, держіть його, чо дивитесь, та держіть же його!" Мисливці аж засміялися з полегкості. Трагедію дограно, почався фарс. Матроси тепер сміливо юрмилися позаду, вишкіряли зуби, раді подивитися, як лупцюють ненависного Кока. І навіть я відчув, що в мені хвилею піднімається велика радість. Так, признаюся, я радів з того, що Ліч б'є Томаса Магріджа, дарма що побій був майже такий самий жорстокий, як і той, що з Магріджевої вини припав Джонсонові. Але вираз обличчя у Вовка Ларсена не змінився. Він стояв, як і перше, і дуже зацікавлено дивився вниз. Здавалося, що попри весь свій холодний прагматизм він спостерігає гру і рух життя, сподіваючись відкрити щось нове, знайти в цих божевільних корчах те, що досі уникало його уваги. Ключ до таємниці, що все відмикає, все з'ясовує. Але ж і перепало Кокові не згірш, ніж допіру Джонсонові в кают-компанії. Марно Кок намагався оборонитись від розлютованого хлопця і марно намагався втекти в каюту. Він то котився, то повз до неї, а то силкувався впасти в той бік, коли Ліч збивав його з ніг, а удари сипались на нього, мов град. Ліч підкидав його, як м'яча, а коли Кок нарешті, як і Джонсон, простягся безвладно на палубі, почав копати його ногами. І ніхто не заступився за Магріча, Ліч міг його вбити, але, видимо, вгамувавши жагу помсти, він відвернувся і пішов від свого поваленого ворога, що лежав і скавчав по щенячому. Однак ці дві події були тільки початком денної програми. Після обіду зчепилися Смок з Гендерсоном, і в кубрику загриміли постріли. Четверо наляканих мисливців прогожом вискочили на палубу. Стовп густого їдучого диму, як звичайно від чорного пороху, знявся над відкритим люком. Вовк Ларсен стрибнув униз, і зразу до нас долетіло гупання й грюкіт. І Смок, і Гендерсон були поранені, але капітан ще й набив їх за те, що не послухалися його наказу і покалічили себе перед самим початком полювання. Справді, вони були досить тяжко поранені. Налупцювавши обох мисливців, Вовк Ларсен удався до брутальних хірургічних заходів, після чого перев'язав рани. Я допомагав йому, коли він зондував їх і промивав. Я бачив, як обидва вони терпіли його брутальну хірургію, без будь-якого знеболювання, випивши тільки по склянці міцного віскі.
А потім у першу вечірню піввахту зчинилася бійка на баку. Причиною були плітки й доноси, через які побито Джонсона. З бака чувся великий гамір, а другого дня матроси ходили з синцями. Було ясно, що одна половина команди добряче від ху... віддухопелила другу. Під час другої вечірньої піввахти сталася ще одна сутичка між Йохансеном і худорлявим, подібним до Янки мисливцем Летімером. Летімер бурчав, що помічник, мовляв, балакає вві сні, за те й зчепилися. Йохансен дарма що побитий, однаково потім цілу ніч не давав усьому четвертому класові спати, вголос переживаючи вві сні перипетії бійки. І мене цілу ніч мучили кошмари. Минулий день був схожий на страшний сон. Одна звіряча сцена низалась на другу. Розпалені пристрасті й холодна жорстокість примушували людей важити на чуже життя, думати про те, як би вразити, покалічити, знищити свого ближнього. Нерви мої були приголомшені, і розум також. Все своє життя я прожив, майже нічого не, від... не відаючи про звірячість у людині. Справді, я знав життя тільки з його інтелектуальних виявах. З жорстокістю я стикався, але та була жорстокість інтелекту, гострий сарказм Чарлі Фарасета, уїдливі епіграми або терпкі жарти товаришів по клубу, ущипливі зауваження деяких професорів у студентські роки. Оце й усе. Але що люди можуть зганяти злість на інших, б'ючи їх кулаками та пускаючи кров, це була для мене незбагненна й страшна новина. Недарма й прозвали мене Пестунчик Ван Вейден, думав я, неспокійно перевертаючися з боку на бік, коли прокидався на коротку хвильку після страшного сновиддя, я переконувався, що й справді зовсім не знаю реального життя. Я гірко сміявся з себе, і тоді мені здалося, що жахлива філософія Вовка Ларсена краще з'ясовує життя, аніж моя власна. Я злякався, коли усвідомив, у якому напрямку пішли мої думки. Постійна жорстокість навкруги була ніби заразна хвороба. Вона загрожувала очорнити все гарне й світле, що є в житті. Мій розум підказував, що не гаразд було отак знівечити Томаса Магріджа, але водночас я не міг не радіти, що йому так перепало. І навіть пригнічений страхітливістю мого гріха, бо то був таки гріх, я все ж хихотів від хворобливої зловтіхи. Я вже перестав бути Гамфрі Ван Вейденом. Я був Гамп, юнга на шхуні Привид. Вовк Ларсен був мій капітан, Томас Магрідж і решта були мої товариші, і печаль, що нею вони всі були позначені, зачепила й мене.